Всіх вітаю! Прийшли наші посилочки нарешті. Зараз будемо розпаковувати і дивитися ось такий обігрівач, і можна ще підігрівати їду, їжу. Зараз розпакуємо, подивимося, що тут у нас в комплекті йде. Різні інструкції, потім шланг. Далі у нас отак от покладу, так може краще буде. О! Редуктор випав. В комплекті йде відразу. Далі ножка одна, ножка кріплення друге. Так, і безпосередньо сам обігрівач. Ось так він виглядає. Можна ставити сюди, гріти щось, а можна грітися самому. Зараз зберемо і покажемо, як в зібраному вигляді це все. Ось так виглядає. Зібрали ми даний обігрівач. Тут є регулятор, можна опустити, вибрати найкомфортнішу, скажімо, площину, в якій вона повинна бути. По розмірам зорієнтую вас шістдесят сантиметрів в висоту і в ширину тридцять п'ять. Метал доволі надійний. По відчуттям тактильним я зараз скажу. В комплекті редуктор і шланг. Шлангу небагато метр, але по необхідності шланг можна придбати, з цим проблем не буде. Підключимо ось такий балон ще до нього. Зараз покажу вам. Ось такий балончик. І спробуємо все це запустити. Так. Ось так працює. Вона зараз прогрівається, це пробний перший пуск. Підключили до радянського балона. Редуктор шланг в комплекті. Ось так прогрівається, вже відчувається тепло. Тут ще маємо п'єзу, зараз воно прогріється і буде таким чином регулювати.
Ну, вже ж регулює.
Регулює, да, зменшується поток. Ось такий екстрений обігрівач в квартиру, в гараж, в дім. Експерименти продовжуються. Можна приготувати собі щось пожерти. Водичка вже кипить. Ну, тут, правда, водички, звісно, кіт наплакав. Але сам факт.
Все працює, все чотенько. І наїсишся, і обігрієшся. Для цього треба такий обігрівач, балон, редуктор іде в комплекті.